Чому росіяни так бояться Ріната Ахметова? Ворог постійно атакує його підприємства по всій Україні. Лише за 2024 рік він втратив чверть свого бізнесу. Та попри це, його заводи нарощують виробництво важливого обладнання для ЗСУ. За понад 3 роки великої війни захисники отримали 700 сталевих бліндажів, десятки протимінних тралів, сотні комплектів антидронових екранів для західної та радянської техніки, прохідні баги зі сталі Метінвесту та багато іншого обладнання в рамках мілітарної ініціативи "Сталевий фронт". Окрім цього, бізнесмен забезпечує захисників дронами, автівками, ребами та іншими засобами. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Рінат Ахметов передав на підтримку ЗСУ і допомогу постраждалим від війни понад 11,3 мільярда гривень. І ця сума росте з кожним днем.